Вибори 6 листопада стали кульмінацією довготривалого виборчого процесу. Дискусії, суперечки, партійні з'їзди, мітинги, безперервна політична реклама. Все це встигло набриднути багатьом американцям, а особливо мешканцям політичного серця країни – Вашингтона. Тож власники спортивного клубу в районі американської столиці придумали цікавий спосіб для своїх клієнтів зняти накопичений стрес, невдоволення тим чи іншим кандидатом та одночасно стати здоровішим. Як саме, розповість Уляна Телюк.
Не так багато людей можуть сказати, що вони зустрілися на рингу з президентом США. Однак Вашингтонський спортивний клуб у штаті Вірджинія пропонує своїм членам саме це – випробувати сили у поєдинку з діючим президентом Бараком Обамою та його опонентом на виборах Мітом Ромні. Поєднання фізичних вправ з політикою – експериментальний клас у цьому клубі. Інструктор Еймі Річардсон каже, що це допомагає мешканцям столиці та передмість зняти стрес у рік президентських виборів. Кожних 4 роки передвиборча кампанія стартує все раніше, додає жінка, тож усім здається, що кінця їй не буде.
This is Washington, D.C.
Це Вашингтон, тут усі живуть політикою.
People are all politics. So you take a topic that people are passionate about and you put it in a setting where you can really kick some butt, and that combination can be really empowering for people.
Якщо вибрати тему, яка близька людям, і обставити її певним чином, зокрема так, щоб можна було виплеснути негативну енергію, це заохотить людей наполегливо працювати у спортзалі.
So I think absolutely people are working harder.
Кейті Родрігес, яка також працює інструктором у Вашингтонському спортивному клубі, залюбки відвідує клас своєї колеги.
It was really fun to kind of get all of that political fume out of my living room or my computer and into kind of doing some physical activity and doing something about it.
Це цікава ідея – витіснити політику з вітальні, з комп'ютера і перевести її у площину фізичних занять. Таке полегшення, хоча класи важкі.
So it felt great. It was really hard. <laughs>
Збалансованість бюджету у спортивному клубі має дещо відмінне значення, ніж у Конгресі. Тут ці вправи означають концентрацію і витримку. А от вправи у погоні за президентським кріслом означають буквально те саме – виснажливий біг. Клас під назвою «Штати, де виборці не визначилися з кандидатом у президенти і ще вагаються», так само зібрав немалу аудиторію. А ось ті, кому подобаються підкачені руки дружини президента Мішель Обами і прес-кандидата у віце-президенти від республіканців Пола Райана, записуються у позапартійний клас, де зосереджуються на тренуванні м'язів живота і віджиманні. Сара Гекенберг працює у громадській організації у Вашингтоні. Клас, що поєднує фізичні вправи і політику, їй дуже сподобався, оскільки вніс різноманіття у її рутинні заняття спортом.
Мені подобається, бо з часом все важче змушувати себе займатися спортом, а це допомагає.
Як і у день президентських виборів, коли треба робити вибір між демократом Бараком Обамою чи республіканцем Мітом Ромні, так і у цьому класі треба визначитися з кандидатом. Різниця лише у тому, що свої вподобання можна міняти.
I did notice I was attacking one candidate rather than the other in the first go round, and then the second one she had to remind me to use both of <laughs> my arms and give me a certain number of punches on Each side.
Я помітила, що атакую одного кандидата більше, ніж іншого. Еймі повинна була мені нагадати: користуйся обома руками і бий з кожного боку.
When you start boxing, at first people are hesitant and encourage them to get into it.
Коли люди починають займатися боксом, вони не одразу наважуються застосовувати повну силу, тому спочатку їх треба заохочувати.
And they can get pretty ugly. They can get pretty mean with those hits.
Цей клас у Вашингтонському спортивному клубі проводитиметься лише до вівторка, 6 листопада, дня виборів президента. Відтак працівникам клубу доведеться вигадувати щось нове для мотивації своїх відвідувачів. Уляна Телюк, Голос Америки.